По факту до наших проблемних питань з полоненими. Ми взагалі, більшість дівчат, як і я, ми взагалі не очікували, що наше життя докорінно зміниться, що ми взагалі будемо займатися геть іншими речами, про які ми взагалі на момент повномасштабної війни нічого взагалі не знали. Я планувала бути ілюстратором, мультиплікатором, ким завгодно, але не головою громадської організації, якою я зараз є. І я взагалі не думала, що буду займатися питаннями звільнення героїв з полону. Повномасштабне вторгнення я зустрічаю в Києві. Мій чоловік Денис Прокопенко, командир бригади Азов на той момент, полку Азов на той момент, зараз вже бригади. Він стає автоматично на початку повномасштабної війни командиром всього Маріупольського гарнізону. Тобто всі підрозділи, які на той момент знаходились в Маріуполі, виконували бойові задачі, були під його безпосереднім керівництвом. І ми, звичайно, що не розуміємо, що відбувається. Ми бачимо, що повний хаос в Києві, наші там друзі, всі, хто роз'їжджається, хто що, ну, щось страшне відбувається. Ми приймаємо рішення, не знаємо, що робити. Ми залишимося в Києві з дівчатами азовців, збираємося, гуртуємось і починаємо збирати бокси, волонтерські бокси, які відправлялись гвинтокрилами на Азовсталь. Тобто там медикаменти, тепловізори і багато різних там якихось батончиків поживних, тобто що ми могли швидко дуже зібрати, в основному це медикаменти, ми це все відправляли, намагалися якось так підсупортити наших оборонців. Далі все більше і більше ми вже розуміємо, що далі вже йде діло до тотального вже прям оточення, безнадійного. Ми бачимо меседжі про вже з Азовсталі, як хлопці просили весь світ долучитись до їхнього спасіння, натяки на Папу Римського, на Туреччину. Тобто ми бачимо, що є якісь заклики, що вже щось відбувається. Достеменно ми не розуміємо з новин, що це прямо повне оточення. Ми не розуміємо, як дівчата, які взагалі там не супер розуміються в військовій справі. Ми бачимо, що щось дуже страшне відбувається. Чоловік, звичайно, що мені всіх деталей не розповідає. Хлопці, дівчат починають вже розповідати окремо їм, що вже ворог точно перекрив всі шляхи відступу, тобто вже ніхто точно не втече з Маріуполя, що це вже ми тут залишаємось. І на той момент все, що я розумію, те, що мені дівчата розповідають, що всі загиблі хлопці Маріупольського гарнізону, вони всі по факту складуються на заводі «Азовсталь». Це таке пекло, яке просто не можна було на той момент осягнути, що ось настільки все погано, що просто ворог не дає можливості не тільки цивільним вийти спокійно через нормальні зелені коридори, без обстрілів, без прострілів, без порушень зелених коридорів і домовленостей, що не дається можливість загиблим бійцям Неможливість їхньої евакуації. Ми просто не могли це осягнути, цю жесть для оборонців в той момент, морально теж, тому що їм потрібно виконувати бойовий наказ, потрібно воювати, і ще їхні побратими, вони просто знаходяться на Азовсталі без можливості їхньої евакуації, так само, як ситуація з пораненими, які через те, що не було медикаментів, не було можливості евакуювати поранених, багато хто гинув на заводі Азовсталь, і це теж просто неможливо було осягнути цю всю жесть, яка тоді на той момент відбувалась. І от з огляду на це, зараз одна з теж сил проблем паралельно з проблемою полонених, це те, що багато тіл, які на той момент загинули, вони досі там знаходяться. І мами в такій фрустрації, що просто не можна осягнути. Це найстрашніше, що от можна навіть уявити. Ситуація з безвісті зниклими, ситуація з тілами, коли всі побратими підтверджують смерть твого сина, твого коханого, а він досі знаходиться, його тіло знаходиться під завалами на заводі Азовсталь, ніякого доступу, Росія, звичайно, що їх не поверне. Тобто от жити з цими думками це одне з найстрашніших, що може взагалі бути. Я постійно, спілкуючись з мамами, з дружинами, я навіть не знаю, як їх, досі не розумію, як їх правильно підтримати, бо це такий жах, який нормальній людині, стійкій людині не осягнути й досі, тому що це просто жах. І з безвісти зниклими, коли ти живеш в очікування, вдруг він в полоні, а вдруг він все ж таки живий, а потім приходить ДНК співпадіння, все ж ні, все ж він помер. І це дуже страшно. І на той момент, вже повернусь назад до історії, ми вирушаємо просто до Ватикану в один момент, в одну ніч прийнято рішення, збираємось з дівчатами, а треба щось робити, ми не можемо тут сидіти, ми тут бездіяльні, коробки вже там тоді завершилася взагалі це віконечко евакуацією гелікоптерами, доставкою всіх цих медикаментів, це вже закрилася ця можливість. Тоді пам'ятаю, що вже мій чоловік сказав, що все, можете нічого не збирати, все, вже все, нема можливості, все. І в мене світ тоді обрушився просто в один момент, тому що це вже для мене був один з кінців всього, тому що якщо вже це неможливо зробити, не можна забрати, евакуювати поранених, не можна довести, підсупортити, підсилити бригаду людьми, медикаментами, снаряддями, то все, тоді вже це вже йде все до кінця, і страшного кінця, з яким я особисто і ті дівчата, з якими я була, миритися не хотіли. Тобто ми думаємо, що на той момент у нас є реально можливість весь світ в руках, щоб щось зробити, прокричати, зустрітися з ким завгодно, віддати свої життя, якщо треба, щоб їх звільнити всіх. Ну, у нас просто був тоді просто якийсь, навіть не знаю, зараз я це все згадую, у мене одразу такі прям, ну, Тригер, наче я повертаюсь знову в цей період. І ми вирушаємо в Ватикан, звичайно, що не маючи взагалі ніяких підв'язок, у нас дружина процесу Юлія Федосюк тоді мала зв'язки через те, що вона працювала помічницею народного депутата, вона мала зв'язки з посольством Ватикану, і ми тоді через неї, вона нам допомогла зустрітися з посольством. Посольство наше в Ватикані нам допомогло написати листа, ми відправили до Папи Римського, ми чекали 2 тижні, там у нього були проблеми зі здоров'ям. Врешті-решт нам кажуть, що він може вас зустріти прямо завтра. Ми в паніці, ми насправді вже думали, що все, він не зустрінеться з нами. Ми навіть поїхали з Ватикану до Кракова, думаємо, пересидимо поки там, раптом відповідь, що ми будемо мобільними або в Україну, або туди, в Ватикан. Відповідь є, завтра нас хочуть зустріти зранку. Ми вирушаємо першим рейсом, просто Краків, Ватикан. Все ж таки зустріч відбувається. Ми в шоці, що на той момент в нього були проблеми з ногами. І була делегація перед нами, і декілька представників різноманітних країн. Вони підходили до нього, він сидів на своєму стільці, і потім, коли ми вже до нього підходили, він припіднявся, і ми були в шоці від того, що він проявив таку повагу до нас в той момент, що він був вже проінформований нашою ситуацією, проінформований про цей біль, який ми відчували на той момент. Він на нас дивився, тримав наші руки, казав, що молився і буде молитись за нас, і молиться за нас, що коли ми спитали його, чи є можливість взагалі відправитись до Запоріжжя чи Маріуполя з можливістю евакуації наших бійців, порятунку гарнізону Маріуполь, Азовсталь, чи можливо взагалі їх забрати звідти всіх. Він сказав, що спілкувався зі своїми кардиналами. В принципі, така можливість розглядалась, комунікувалась, тобто вони щось робили в цьому напрямку. Кулуарно ми не знаємо достеменно, що саме, але те, що я знаю з різноманітних джерел, то все ж таки дипломатично це намагались вирішити з Путіном. Путін, звичайно, що це все кенселив на той момент. Він не погоджувався ні на кораблі Туреччини, ні на релігійні місії від Ватикану. Тобто все це кенселилось, і врешті-решт для нього було важливо або всіх знищити, або забрати весь гарнізон в полон, що зрештою відбулось. Ось. І на той момент ця зустріч відбувається, телефоную чоловікові, кажу, що все, є зустріч, є надія, сподівання, без надії сподіваюсь. І чоловік каже, у нас взагалі останній Starlink лишився, і все, якщо його зіб'ють, не буде у нас з тобою комунікації, зі світом не буде комунікації, з Генштабом не буде комунікації, з новинами ніякими, з медіа, тобто ніхто про нас нічого не дізнається, далі наша доля невідома.
Пам'ятаю той момент, це був Ватикан, якесь кафе поруч. Я просто заходжу в це кафе попити води, там грала музика з Титаніка, всі радіють, у всіх там несеться поїдання пасти і ще якихось страв. Мене просто розриває на шматки цей дуальний світ, що ось тут все весело, класно, всіх життя вирує, там всі гинуть, бомби кидаються щосекунди, російські фаби, гинуть хлопці, поранені під бомбою, трупи просто, які вже там загиблих солдат, вони під цими бомбами, з них ну, просто невідомо, що далі вже створюється. Ну, це просто в голові не вкладається цей жах, і цей дуальний світ, ти дивишся, ось так радіють всі, тут такі сльози, тут ну, жах в душі, просто дівчата не знають, що робити, собі місця не знаходять. І ми просто, ну, вже надій ніяких нема. Після того, як він мені сказав про Starlink, я до останнього там вірила ще в щось, але розумію, що все йде до загибелі або до якихось реальних перемовин, дорівнює полон. І на той момент ми вирішили до Германії, до Німеччини, до Франції, щоб там ще проговорити це, додатково медійний цей весь європейський світ залучити до цієї проблеми. Тоді ми на той момент, в принципі, через цю зустріч з Папою Римською ми підняли медійно, зробили такий шум, трішечки підсилили цю ситуацію. Пам'ятаю, там багато новин про це виходило, багато хто взагалі не знав про Азовсталь, почали там долучатись, запитувати нас, ми там давай давати інформацію. Тобто якось весь світ паралельно включався, і це було додатковим таким стимулом до взагалі розкриття цієї проблематики серед медійних особистостей тощо. І пам'ятаю, що ми знаходимося в Франції, і на той момент вже відбуваються перемовини. Мій чоловік виходить на перемовини з противником, тому що інакшої можливості тоді не було, треба було рятувати хлопців, і насправді це було дуже страшно. Я дізналась про це там через рік, через півтора року, що мій чоловік взагалі виходив і міг загинути по факту, тому що він виходив там без охорони по факту, от просто от, не було вже ніяких сподівань, надій, треба було якось спасти хлопців. І це його велика була відповідальність. І потім я коли дізналась, ну просто серце в мене теж ледь не зупинилось від думок, що це могло і статись тоді на той момент. Це страшно. І пам'ятаю, Франція, ми з дівчатами сидимо, журналісти корейські на той момент, вони нас запитують, чи можлива взагалі опція полону. Ми кажемо, ні, полон – це взагалі не опція для азовців, тому що ну, азовців вб'ють в полоні, однозначно, взагалі не опція. І через буквально пару хвилин відео, що все, вже натяк на те, що останнє відео Дениса, натяк на те, що все повинно піддаватись логіці, треба ну, виходити в полон, що є наказ, почесний вихід.
І по факту ми побачили, ну, тоді ми всі були в шоці. Далі ми бачимо відео тих же росіян, що, в принципі, ми переживали, звичайно, що це може бути Іловайськ 2.0, що вони просто не стримують своїх обіцянок, що зелений коридор, врешті-решт, не буде його, він зірветься. Ну, ми думали про це, тому що не можуть росіяни так відпустити їх просто. Тобто, по-любому зроблять якусь картинку медійну, що ось помста така, тому що вони вже всі у них в руках по факту. Ось, і ми бачимо, що вони виходять зі своїми речами, і це був по факту почесний вихід з Азовсталі, без прапорців білих, без піднятих рук, зі своїми речами, хтось там навіть зброю свою взяв. Тобто, ну, там всі виходили почесно, як герої, і з нормальним, в принципі, ну, з нормальними емоціями, як ми бачили на той момент по відео противника. І далі все, далі невідомість, і що робити? Ну, ми не розуміємо, що робити. Мовчати, говорити, що на що вплине, чи треба щось говорити медійно, чи треба робити інтерв'ю з дівчатами. І ми розуміємо, що далі треба створювати громадську організацію, ми по факту створюємо її, збираємо все більше і більше дівчат, людей, жінок, мам, сестер, синів, братів. І ось якось ми почали це все, боячись щось не так зробити. По факту ми вчились, вчились, вчились. Ось, і ми, звичайно, що комунікували з головним управлінням розвідки тоді, як краще нам бути взагалі в цих ситуаціях, медійно, не медійно. І далі найстрашніше, що стається, теракт в Оленівці. Ну все, тоді у нас просто, ми тоді ще... Ми на щось сподівались, що полон може бути, в принципі, що вдруг будуть реально домовленості якісь, що там ООН, Червоний Хрест буде заїжджати по пару представників, перевіряти, які там умови в полоні. Не сталося цього. Теракт в Оленівці, 53 азовця гине, 130 поранено, вони досі, більшість яких з поранених досі в полоні. Ну, все. Investigation mission. Ми сподівалися, але нічого. Взагалі, ну, просто взагалі ООН це така, я не знаю, як навіть назвати яким словом цю організацію, ну просто настільки бездіяльна, просто, от, ну, просто існує все, ну, все. Ну, от, ну, не, ну, всі оці декларовані фрази про людське життя, демократію, це все така, ну, просто ridiculous, просто настільки все ridiculous, що ми всі просто, ми шоковані. Нонсенс, організація «Нонсенс» і друга така ж, Червоний Хрест, по факту. По факту і нічого. Тобто все, що у нас є, і все, що є у хлопців, це ми, це ви, все, по факту. І небайдужі люди з головного управління розвідки, побратими, і там військові з військовим характером, військовим вишколом, це ті, хто реально продовжує боротися за звільнення і робить все надможливе, неможливе і старається допомогти. По факту. Міжнародні організації – це повний cancel для нас моральний, ми на них не сподіваємось. Теракт в Оленівці досі не розслідуваний. Далі ми бачимо, що деякі є інциденти, коли повертаються поодинокі випадки, тіла з полону повертаються, і це дуже страшно. Тому що, ну от, і що робити з цим? От просто, що робити з цим? Воно якось от просто, от, ну, все, держава-терорист тортурить, вбиває, знищує, робить все негуманне, що можна тільки зробити в полоні, і ніякої реакції, ніякої відповіді, і ми просто як, не знаю, там, музиканти по всьому світу їздимо, говоримо, зустрічаємося з дипломатами, з представниками різного міжнародного суспільства, світу, дипломатами, депутатами, і більшість з них deeply concerned, and на цьому все. В Британії ми от останнім часом відчули, що за цю поїздку, що тут дуже зацікавлені допомогти і щиро підтримують, і ми шоковані, ми бачимо, яке ком'юніті сильне теж. Ну, ми дуже щиро вдячні всім, реально, і розуміємо, що взагалі в єдності сила, і ми будемо продовжувати боротьбу, не дивлячись ні на що, тому що хлопцям ми потрібні, і потрібна наша активність, будь-яка активність. Я завжди кажу, що треба дивитися всередину себе, які у вас є скіли, і чим ваші скіли можуть допомогти нашим хлопцям. Я от ілюстратор. Я, окрім того, що голова громадської організації, я малюю. Я думаю, що в один момент я подумала, а чому мені цю ілюстрацію, якісь скіли, анімації, ілюстрації, відеомонтажу не конвертувати теж в якусь боротьбу. Я там створила одного разу в 22-му році серію малюнків. Тепер це листівки, нагадування про полон. Тепер це можуть бути виставки, нагадування про полон. Тепер це можуть бути постери на виставках офлайн, онлайн, нагадування про полон. Все, що може бути корисним про нагадування про полон, використовуйте, робіть і дивіться скрізь себе, чим ви можете бути корисні в цій історії. Якщо ви гарно вмієте говорити, говоріть на мітингах, на акціях, говоріть на засіданнях, говоріть в кабінетах, говоріть з друзями, в медійці, дуже важливо, з журналістами. Вмієте монтувати, монтуйте ролики, нагадування про полонених, про Азовсталь. Малюєте, малюйте, пісні вмієте складати, складіть пісню на англійській мові про полон. Тобто все, що ви можете, подивіться на себе, чим ви можете допомогти, що ви вмієте, і це дуже буде корисно, тому що зараз ми бачимо серед нашого київського ком'юніті дівчат, що ми реально дивимося крізь себе, знаходимо щось в собі, що вміємо, і це дуже ефективно використовується. І це те, що нас тримає і тримає на плаву, і ми це рухаємо і долучаємо інших людей, намагаємося їх якось надихнути. Тобто все дуже важливо. Дрібничка до дрібнички, піщинка до піщинки, і створюється великий берег, просто берег і великий океан всього, всіх можливостей впливу на ситуацію. Тому що Росія, вона безкарна і буде далі, допоки не буде дій і сильної сторони, яка буде по факту руйнувати цю Росію. Тому ми повинні один до одного долучатись, підтримувати, брат за брата, робити все можливе, щоб реально спасти наших хлопців, українців, які зараз в тортурах у росіян, в руках, в полоні. Тому буду дуже вдячна за підтримку, за будь-які ідеї, як ми можемо один одного підсилити, що ми можемо зробити. І передам слово Жені. Вважаю, що зараз її промова буде більш важлива, ніж за мою, тому що її брат досі знаходиться в пекельному полоні більше ніж 2 роки. І це така історія, коли треба реально включатись, і на її прикладі, я думаю, що ви знаєте більше, як треба, як можна робити, що треба робити.